Кенгір нас вивезли, ну і там, а там в Кенгірі, то ми вже ходили на, на ріжні роботи, на желізну дорогу, потім ходили, їздили двадцять п'ять кілометрів під, під, під рудник, траншеї копали три метри широкі, три високі, воду проводили туди в рудник, відкись звітам, такі для, для труб широких таких. О, там ми чуть нас раз не, нас було три, три бригади, три машини. І буря така стала, а там вітри сильні, там тільки такі вітри, що літом мило піском, а зимою снігом сильно курило. То нас так закурило снігом, що сліду не було. Ми стояли отако, на нас мело, мело, і вже по колеса машини, вже до кінця машини. І нарешті стихло, потім замерзло той, той сніг. Ми так по тих горбах, нас двадцять п'ять кілометрів вели пішки. А в мене був, був радикуліт, я не могла йти, а я все одно на роботу мусила йти, хоч радикуліт, хоч що. То мене вели попід руки, нас вели тими колонами двадцять п'ять кілометрів по тому снігу. А я лишуся так далеко, то що, а він матюками. Сейчас, каже, застрілю вас. На мене дівчата під руки вели. Ну, то того вечора, то ми, знаєте, ми йшли цілу ніч, десь більше, ми, ми, ми ще як кінчили, і цілу ніч йшли, і вже ще розвидніло. Нарешті ми почули гуркіт, над'їхали танки, зробили дорогу, і по нас вийшли машини. І як ми прийшли, то ті старі, бідні бабусі були і по сімдесят років, і по вісімдесят років, також були засуджені на каторгу, і, і, і так по десять років, все. То плакали. Ну, нам дали від, від, відспати ще два дні, не, не, не брали нас на роботу, ні, нічого. Ну і так було, тягнулося аж до п'ятдесят четвертого року.